Сьогодні особлива неділя, перша неділя після П'ятидесятниці. Вона присвячена не одній постаті, не одному подвижнику, а цілому сонму всіх святих. Церква вшановує тих, хто кожен на своєму місці, у своєму часі, у своїх обставинах зміг прожити життя так, що воно стало дорогою до Бога. Цей день, коли ми згадуємо не лише імена, які знаємо з календарів і житій, але й тих, чиї імена знає тільки Господь. Серед них мученики, преподобні, праведники, прості вірні християни, навіть діти чи старенькі, що ніколи не зробили нічого гучного, але були вірні Богу до кінця. Це справжній духовний парад переможців. Але головне питання сьогодні не хто вони, а чи я хочу бути серед них. Євангельське читання цієї неділі звучить як духовний виклик кожному з нас. Христос каже прямо: кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Чесно кажучи, ці слова можуть лякати, але давайте подивимося на них глибше. Христос не закликає нас до якихось екстремальних подвигів, не вимагає, щоб ми усамітнилися в пустелі або стали мучениками. Він говорить про вірність, про любов, про готовність не зрадити Його, навіть коли це незручно, непопулярно чи незрозуміло іншим. Що таке нести свій хрест у наш час? Це не обов'язково фізичний біль чи переслідування. Іноді наш хрест – це чесність у світі брехні. Це вміння сказати правду, коли зручно, щоб промовчати. Це любов до ближнього, навіть коли серце закрите образою. Це щоденна боротьба з байдужістю, лінощами, спокусами. Уявімо собі марафон. Бігуни на старті, всі різні. Хтось у спортивному екіпіруванні, хтось у кросівках на позичених ногах, хтось у сльозах, хтось з надією, але всі мають одну мету – дістатися фінішу. Святі – це ті, хто дійшов. Хтось із них біг стрімко, хтось повільно, хтось падав, але вставав. Ніхто не був ідеальним з народженням. Та всі вони мали щось спільне – любов до Бога.
і бажання бути йому вірними. Так само і в нашому духовному житті. Не всі ми однаково сильні, не всі ми однаково швидко зростаємо в вірі, але ми маємо Його заклик і Його благодать. Христос не шукає героїв за людськими мірками. Він шукає своїх тих, хто скаже йому так, навіть коли інші кажуть ні. Блаженний Єронім зауважує, що Господь не дає нам заповідей, яких ми не можемо виконати. І справді, Царство Боже не для надлюдей, а для людей, які довірились Богові більше, ніж собі. Свято всіх святих – це не лише про них, це і про нас. Це нагадування, що шлях до неба відкритий, вхід туди не за талантами, не за соціальним статусом, а за серцем, що вміє любити, вірити і триматися Христа навіть тоді, коли важко. У світі, де кожен хоче бути видимим, святість часто непомітна. Але сама ця така тиха святість – найбільша перемога. Бути святим не значить бути далеким від реальності. Навпаки, це жити в ній, але з іншим серцем, яке пам'ятає про вічність. Нехай це свято стане для нас не лише спомином, а початком, початком глибшої довіри до Бога, відважнішої любові, чеснішого життя. Бо святості не досягають випадково, її обирають.